Темі сьогодні ми будемо паркурити. Ну, якщо ще ось я. І я хочу вам сказати, ми будемо паркурити. Ой, це що це воно? Я не знаю. Так. Підемо паркурить. Тільки де, я не знаю. Я забув, де паркурить. А, вспомнив. Портал треба. А, ось і портал. <clears throat> Це, можна сказати, я не, як ця ігра, ви мені пишіть в коментах. О, і ого, це походу оновлення. О! О. Ну, це я кое-що я не знімав. Я паркурив. Воно мені не получалось, я вже привик. Як у мене так капець це. Так. Блін, не упав. Так, так. Оба. Все. Опа. Так. Тепер. Ого, мені ще туди йти надо. Опа. Постараємось. Якщо б була ще одна людина, я би просто ізі пройшов. Половину. Ай. На, ой. Так, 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 так. Опа. Опа. Запаркурив хорошо. Опа. Як ви не знали, чому я говорю українською, бо я, звісно, що люблю. Ой. Ну, я із України. І, кстати, моє прізвище Зелененький. І пишіть своє ім'я і прізвище своїх в коментах. Так. Я ще завчора не міг пройти. А чого вони? Вони ж повинні бути квадратними, а вони так. Неважно. Ой, я случайно. Так, а у мене є ідея, я приглашу когось. О, я йому напишу.
Так, напишем. Привіт. Привіт. О, так. Отправить. Привіт. Если що, я из морского пола. Хай мені отвіта. О. О, я забув забрати ці. Ось що. О, вау. Так. О. Як тут все це зробити? Ну, пізніше. Ого. Може, це що? Це що? Тільки от, а що можна? А, оце. Хай добре, нехай. Все. 5. Прям 5 дало. І скільки мене життя? Так і само. Так само. Нічого страшного, тільки як вибратись, я не знаю. Так. <clears throat> Оба. Так. Так. О. О. Повезло. Так. Оба. А ну, сейчас, секунду.
Тьома, нічого там не доложуй.
Все, я тут. Так. А, я тут. Я вже подумав, що треба. Я тут. Так. А на що я вообще спрыгнув? Так. Так. Отак. А як сюди запригнути треба?
Опа! Опа! Класно. Я так місяць буду проходити. Так, може, як тут вибратись? Другий буде паркур полегше. Як там вийти? Опа, опа. Так, опа. Воно твориться. О. Дивіться, опа. Опа. О. Вау, як класно. Так, ой, як класно.